Да, инспектор патрульной полиции города Днепропетровска Топал Станислав.
Як вас звуть?
Молодые люди, хотел бы вас предупредить, данный диалог фиксируется на мой нагрудный видеорегистратор.
Добре. Да. Да. Ми теж фіксуємо. Так.
Да, я это вижу.
Значить,
Дивіться, ситуація така. Дивіться, люди переходять через перехід, переходять так інтенсивно. Чому переходять інтенсивно?
Они мешают дорожному движению.
Я не знаю, люди просто. Тут нерегульований перехід, тут можна ходити як завгодно, в правилах дорожнього руху це не обумовлено. От, з чим це може бути пов'язано? Я думаю, що це може бути пов'язано з тим, що 15-й будинок по Суворова вулиці вже декілька днів відключено від газу і відмовляються його включати.
без пояснень.
Ну, звичайно, що люди, а у людей багатьох автономне опалення, люди не можуть приготувати їжу. Вихідні, ніхто не збирається його включати. Можливо, якось ці два факти пов'язані.
Працівники газової служби, їхні керівники, від пояснень відмовилися і з місця злочину, фактичного злочину, вони втекли. Без пояснень. Бросили свої аварійні машини, тому що люди їх блокували, і уїхали. Приїжджали працівники поліції як вашого підрозділу патрульної, так і місцеві РОВДшники. От, нічого не допомогли, сказали, це міськгаз, він творить, що хоче, і він нікому не підпорядковується. Люди просто цілий тиждень без газу, тому вийшли на таку акцію.
Тому, все, тому.
Тому.
Скажите, пожалуйста, писали ли вы объяснения, какие-либо жалобы в горсовет?
Писали, дзвонили, телефонували на гарячу лінію.
Да, можна показати, да.
От у людей є, ми готові, вони готові передати це пояснення, звернення за підписами жильців.
Ну воно вже звернення було, вже було.
Воно є, воно було неоднократно.
Просто питання в тому, що вже все, от вже не реагують на ці звернення.
Не реагують, забили.
Ну а що тоді робити в такому разі?
Якось так. Це закінчиться через 10,
Можливо, ну ж.
можливо, через 10 хвилин, ну так люди сказали, ми вийшли на півгодини.